І то все, що з них знімають на чопі, це просто, просто несерйозно.
А скажи мені, на ЧОПі, на прикордонній службі ЧОП, наші прикордонники беруть з них за що?
За гуманітарку, за всю цей. Вони як на вагу і ну, знаєте, як там происходить. Це було у нас так же само і в 2014 році, коли все почалося, ми тут збирали і солдатами, і все. Перші там 2-3 неділі вони ганяли, з них нічого не брали за гуманітарку, це все, а зараз знову почали бикувати так же само, як і в 2014 році це було. Це зараз от вони місяць хлопці поїхали, поїздили, повозили, нічого їм не це, а зараз це вже з того рейсу, це, скажімо, на ті неділі. То вони приїхали, сьогодні мають виїжджати, і вони там багато чого не беруть, бо вони кажуть, що вони не можуть платити свої гроші, що вони не виходять навіть солярку, що вони не можуть заправити автобусів, щоб доїхати додому.
Тобто вони завозять гуманітарну допомогу в Україну, а на ЧОПі беруть з них наші прикордонники гроші, ну, практично мзду, можна сказати, да?
Да.